Протягом минулої доби, повідомляє ХОВА, ворожих ударів зазнали місто Харків і п'ять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали шестеро людей, зокрема дитина. У місті Харків постраждали сорока трьох, сорока п'яти, тридцятивосьмирічні жінки, тридцятивосьмирічний чоловік та сімнадцятирічна дівчина. У місті Куп'янськ постраждав сімдесятитрирічний чоловік. Також по допомогу медиків звернулася сімдесятиоднорічна жінка, яка постраждала в місті Куп'янськ шостого серпня. Ворог атакував Б П Л А Київський район Харкова. Минулої ночі армія Р Ф обстріляла Чугуївський район вісьмома Б П Л А. Завдано удари по місту Чугуїв та поблизу села Роздольне Зміївської громади, села Мартове Печенізької громади і села Коробочкине Проліснянської громади. Внаслідок обстрілу горіла будівля дитсадка, складське приміщення, а також трава й дерева. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. вісім Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Молнія», два еф пі ві-дрони, два Б П Л А тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено дах магазину. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено автомобіль. У Ізюмському районі в селі Шийківка пошкоджено приватний будинок. В селі Вище Солоне склад. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено дитячий садок, автомобіль та складську будівлю. Протягом доби, звітує Де Ес Ен Ес, рятувальники здійснили сорок сім оперативних виїздів. Вдень окупанти спричинили пожежу у лісовому масиві на території Студенецького лісництва поблизу села Оскіл Ізюмського району. Вогонь розповсюдився на площу понад дев'ятнадцять гектарів. На місці події працюють вісімнадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес, а також сім працівників та чотири одиниці техніки лісгоспу. Близько шістнадцятої двадцяти ворог завдав удару безпілотником по будівлі меблевого магазину у Харкові. Постраждали п'ять осіб, з них одна дитина. З осколковими пораненнями їх госпіталізовано до лікарні. Пожежі не було. Рятувальники розрізали пошкоджені конструкції металевої покрівлі. Психологи Де Ес Ен Ес надавали допомогу людям. Вночі кілька населених пунктів Чугуївського району зазнали масованої атаки ворожих Б П Л А. Внаслідок влучань зафіксовані п'ять пожеж у місті Чугуєві, селі Роздольне Зміївської громади та селі Мартове Печенізької громади. Горіли дитячий дошкільний навчальний заклад, складська будівля, пожнивні залишки на полі та суха трава на відкритій місцевості. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Ліквідовано сімнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі шістнадцять цілих шість десятих гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто одиниць вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано сто шістдесят бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку агресор п'ять разів штурмував позиції наших захисників у районі населеного пункту Вовчанськ та в бік населених пунктів Колодязне та Петро-Іванівка. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося шість атак окупантів.
Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Петропавлівки, Кіндрашівки, Загризового, Нової Кругляківки та в напрямку Куп'янська й Ковалівки.